Коли у вас просто, от коли кажуть, треба їсти багато корисних вуглеводів, і ви тоді схуднете, вага буде стояти, якщо ви будете їх переїдати. Я ще раз вам повторююсь, неважливо, який продукт, важлива його кількість. Якщо ми кажемо про стабільність, то це має бути балансована тарілочка, де є і вуглеводи, і білки, і жири, і клітковина. Якщо ви думаєте, що ви будете їсти тільки корисні продукти, які показують вам в фітнес-блогах, оці блогерства і так далі, то, на жаль, корисні слово в лапках, тому що нема поняття корисні. Любий продукт абсолютно корисний. Приклад вам, авокадо або там, давайте яблуко, корисний продукт, корисний продукт. Спробуйте з'їсти його 2 кілограми, я подивлюсь, що з вами буде. Отакий от напучений живот, буде погано, буде газоутворення, запори там, або ще щось. Ну, тобто користі вам від 2 кілограм яблук ніякого не буде. Тому користь – це коли ви з'їли його достатньо для того, щоб отримати реальну його користь. І от якщо авокадо, то це 25-30 грам максимум, отак от достатньо, щоб отримати від нього те, що він несе. Але не по 2-3 авокадо в день жрать, це просто тупо жир наїдаєте, який теж калорійний, який перетвориться, якщо буде надлишок, він перетвориться на жир в ваших боках і пузі.